Я за те, що ви так гарно смієтеся, мушу розповісти одну історію, але домовимося з вами так. Я буду говорити, і десь в середині цієї історії останню фразу ви будете зі мною повторювати. Ну, так як ви з Степаном співаєте. Добре? Домовилися? Ну, то тако робіть, то ще проще. Історія псяча здавен дотепер непевна, бо пес то таки є собацюра. Не так десь погладив, і він тебе вжер. Така його псяча натура. Отак і Московія. В хаосі слів усім надовкола клянеться в любові, та ще нам Шевченко колись заповів: не вір москалеві, як псові. Як мамі за ріпку колгосп не додав, укравши її трудодні примусові зітхала, такого ще світ не видав. Не вір москалеві, як псові. І потім, як батько вернувся з Інти, усі наші бесіди многоразові завершував: так, так, але ти не вір москалеві, як псові. Послухавши родичів, мабуть, не все сприймав я ті приказки як доказові, це майже образливо, як же це так? Не вір москалеві, як псові. І згодом збагнулося. Здавна Москва брехнею просякла в саміській основі. Орлів двоголових в житті не бува. Не вір москалеві, як псові. І далі в тривожному плині буття, на кримській брехні, на донбасівській змові прокінчилась правда.
З глибин забуття. Не вір москалеві, як псові, як вирвались ми з-під союзних руїн, Москва лепетала при кожному слові, що тільки із нею здіймемось з колін. Не вір москалеві, як псові, це він заливав рятівний коридор і криком, і болем невинної крові. То хай мені вибачить наш лабрадор. Бундючна Москва, вимагай чи проси, веде у нас атаки свої показові, то хай мені вибачить вуличні пси. Сказилася раша, сказились самі обскубані круки її двоголові, кричить Україна, Молдова, Кавказ. І тут головне, аби світ не забув, що хани кремлівські, то є шельми расові, чи цар, чи Капутін, чи хто б там не був. Ти нашого нам, московити, не руш, бо всі твої брехні про нас тимчасові, бо Русь не Росія, Росія не Русь. Розвіються міфи московських дідів, зерна не знайти в їх брехливій полові. І нині, і присно, і во віки віків. Дякую!